Які правильно машини купувати, які точно не варто купувати? Наприклад, розберу зараз варіанти з українськими номерами, з польськими номерами, з німецькими номерами, скільки коштує купити машину в Німеччині, її оформити, застрахувати, заплатити всі налоги і так далі. В одному відео все дуже коротко. Значить, коли ви купуєте машину в Німеччині, на німецьких номерах ви попали. Вам вам каранти, коротше, ви попали. Тут машини дорогі. Оці всі міфи про дешеву машини це ну, корито, якісь може коштувати, дешево, нормальні машини дорого коштують. Налог на машину. На мою машину налог 300 євро в місяць. Страхівка 100 євро в місяць. Штрафи. Ви 100 відсотків повільно українській душі попадете не на один радар і не один раз за парковку отримаєте штраф, поки розберетеся, як паркуватися так Далі, У мене в сумі вже там ну, не знаю, більше тисячі євро штрафів і все реально треба оплачувати. Якщо ви десь щось не так зробите, не так десь когось обгоните, не так десь пропаркуєтесь, вас німці самі зададуть поліції і готуйтесь, вам теж будуть розвити штрафи. Тобто ти їдеш і постійно на німецькій машині, на машині на німецьких номерах, маєш робити все супер правильно, бо зробиш неправильно. Готуй. Чесно, я дуже жалію, що зараз, що не встиг знайти машину на українських номерах. Це велика прикрізь. всі штрафи, які будете виловити, вони будуть вам приходити куди? Нікуди. Нікуди. Ну, в кращому випадку прийде в Україну, повернеться і Ще якщо машина на когось буде зареєстрована, то це взагалі. На польських номерах та сама історія, вам штрафи будуть приходити в Польщу, там на Лохману. Менше страховка, менше, там все менше на машину. Але, але Польща це євросоюз, є реальний ризик, що вам штрафи будуть повертатися. Буде біда, буде проблема. Тому моя рекомендація: машина тільки на українських номерах. У мене є знайомі, в яких є свій чат а, в Телеграмі. Вони там, як купують машини на українських номерах. Тобто, якщо в тебе є машина на українських номерах, ти можеш зайти туди, запропонувати їм свою машину і дуже швидко продати. Вони за день приїжджають, забирають машину, все, не треба на чим думати, морочитись, возитися і так далі. І там же ти можеш собі знайти і дуже швидко купити машину, де б ти не знаходишся, на українських номерах. І Тобто, українську машину ти купив і їздиш. Все у тебе там якась українська страховка, все налог український, чи його настало на машину взагалі. Ти кожен місяць будеш економити 200 євро десь, а враховуючи всі штрафи, які ти можеш... Можеш ти можеш економити 300 євро в місяць приблизно, коли ти береш на українських номерах. Потім, коли повернешся в Україну, тобі не, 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 не треба буде парати з цією розтаможкою. Ти просто заїдеш і будеш собі жити далі на нормальній машині в Україні. Цю ж машину, якщо ти тут ти купив і захочеш повернутися в Україну, ну це розтамажуть. Тут за неї заплати неясно скільки ще й в Україні доведеться, скільки хочеш заплачувати. Я залишаю посилання. На цей чат на цих хлопців в шапці профілю в Телеграм. Ну виходити мій аккаунти, там буде посиланнями. Заходьте, дізнавайтесь, шукайте собі машини, або можете їм свою машину дуже швидко продати, якщо вам треба гроші на українських номерах. Все робиться максимально швидко. Багато років вони вже працюють, перевірені хлопці, мої знайомі. Я, якщо чесно, шкодую, що я поспішив і взяв на німецьких номерах, бо це є просто страшно. Я, ну, ви самі бачите, що відбувається в, мої, в моїх в історіях різно. Потім додаткова інформація. Мене питала, що треба для того, щоб зареєструвати машину. Потрібні документи на машину, потрібна купча продажа, потрібно ваші водійськи. Потрібна вже готова страховка, яку ви можете зробити тільки коли у вас будуть документи на машину. Через чек 24 можна зробити. Тільки потім ви йдете з цими документами в Лондрансаунд, там ви платите за реєстрацію машини, там ви, окремо, платите за номер. Це робиться, звісно, швидко, але за все треба платити, і нормальні гроші такі. Тільки потім ви можете сідати, заправлятися і їхати. А, і ще, до речі, українську машину можна взяти на газу. Тут бензин, Євро 70, а газ тут дешевше, ніж євро. Дешевше, ніж євро. В Німеччині знайти машину з газом, це, а ще з зареєстрованим газом, це фаталіті. В Польщі з цим ситуація покраще. Но мій вибір падає на машину на українських номерах. Ви минуєте дуже багато ризиків, виплат різних, техноглядів. До речі, чуф, тут треба проходити, він теж грошей коштує тут нормально. Щоб німецька машина чув, пройшла. В Польщі там простіше, звісно, все. І можна дистанційно це зробити, порішати. Ну, Україна, я вам не буду розказувати, ви можете. Короте, я просто нічого не буду касати, ви сам...